Гарними, хорошими християнами, добрими людьми, що ви для своїх дітей були такими матерями, як Марія.
Сьогодні в Грушеві відбувається надзвичайна подія з нагоди тридцятиліття прослави Пресвятої Богоматері на цьому чудотворному місці. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, коли Україна переживала ще большевицьку мряку, Пресвята Богомати звернулася до свого сина. Вони не мають радості. З цього моменту розпочався Песах, тобто Пасха, виходу з неволі українського народу, української землі. Тому сьогодні тисячі паломників, духовенство на чолі з главою і отцем нашої церкви прибули, щоб подякувати Пресвятій Богоматері за її милість, за її ласку, за її доброту на нашій землі, для нашої церкви, для нашого народу.
Ми кожен день просимо у Богородиці чогось того, чого потребуємо, так, дякуємо їй за все. Але Бог завжди каже, що де двоє-троє зберуться в моє ім'я, там я буду посеред вас. І я думаю, що теж і Богородиця є. Я навіть впевнена, переконана, тому що вона сьогодні подарувала справді такий гарний день. І вона тут є між нами. І прошу в неї миру, найперше миру для нашої України, миру, розуміння в наших сім'ях, щоб вже ті темні чорні сили відступили від нас.
Зараз в мене чоловік їде з миротворчою місією в Африку. І, знаєте, багато разів їздять наші хлопці на схід. Я була там, вона багато родини там. І дивлюся, як тут гарно, як тут чудово. Кажу: Господи, обережи наш край, обережи тих людей, які в дійсності так хочуть миру, так хочуть спокою.
Я думаю, що не випадково сьогоднішнє свято і сьогоднішня проща відбувається у День Матері. Бо ми ще раз хочемо подякувати Богородиці за її материнську опіку над нашою церквою і над нашим народом. Ми хочемо так її попросити. Поможи нам стати причасниками живої і вічної води. Втамуй нашу спрагу за Богом. Зроби нас здатними поклонятися нашому Отцеві в дусі і істині і бути живим храмом Святого Духа сьогодні, в сучасній культурі, у сучасному світі.